Сьогодні вночі двадцятого серпня окупанти завдали чергового удару по місту Покровськ. За інформацією Покровської М В А, під удар потрапив один із соціальних об'єктів міста. дванадцять багатоповерхівок зазнали пошкоджень. Сьогодні у дворі одного з прилеглих будинків люди прибирають вибите скло та пакують речі в евакуацію. Серед них є і ті, хто тікати від війни змушений далеко не вперше. Пані Олена до Покровська евакуювалася менше місяця тому. І сьогодні знову змушена думати, куди виїжджати далі.
Мы уже дважды выезжали. Мы сами карловские, в Новогродовке. Теперь с Новогродовки сюда, ну, вот и месяца не пробыли, придется отсюда уезжать. У нас практически только балкон. Немножко стекла повылетали, а так, слава богу. Было два взрыва, где-то был в той стороне первый, а потом второй вот это вот здесь вот. А кто не испугается? Конечно, это неприятно очень.
У меня в квартире мы живем, вот, ну, вот этот подъезд крайний, получается, со стороны школы разрушился балкон, стекла полетели. А окна были у нас все открыты и придавлены вот этими бутылями. Ну, просто вот так вот прикрыты. Все пооткрывались, и створки, и все что.
На щастя, інформація про загиблих та постраждалих внаслідок обстрілу відсутня. Правоохоронні органи та місцева влада закликають місцевих не відтягувати евакуацію. Нагадаємо, щоденно з Покровська курсує евакуаційний потяг. Для попередньої реєстрації телефонуйте за номером нуль вісімсот триста сто один. Евакуація рятує життя.